Привіт усім! Гуляю англійським селом, ніби гортаю сторінки журналу. Кожен двір як окрема сторінка, зовсім не схожа на попередню. Пропоную подивитися на п'ять дворів, які зацікавили мене найбільше, і я створила свій особистий рейтинг. П'яте місце. Ось таке незвичне, як на мене, дизайнерське рішення оформлення двору. Тут усе застелено агроволокном, засипано камінням, це вода для птахів, а тут поставлені контейнери для цвітів. Влітку, я думаю, що тут буде більше квітуючих рослин, але взимку тут теж дещо росте. А під парканом там багаторічники ростуть і зараз деякі рослини й цвітуть. Тут ось такий парканчик решіточкою розділяє бокову частину двору від передньої. Тут під парканом теж ростуть рослини, цвітуть примули, віоли і ще якась рослинка. І ось такий передній дворик у такому ж стилі. Я ніколи не говорю, добре це чи погано, я лише показую, як є. Кому сподобається, можна теж так зробити. І ми йдемо далі. Четверте місце. Це аукуба, красуня, завжди привертає увагу своїм пістрявим листячком, а взимку особливо. У цьому дворі мене зацікавила ось така незвичайна кам'яна гірка. Чому незвичайна? Тому що у нас частіше зустрічаються альпійські гірки. Вони розташовуються на сонці і ростуть там посухостійкі рослинки. А тут навпаки кам'яна гірка в тіні, тут поруч паркан, і вона під деревом, і ростуть на ній папороті, різні-різні види папоротей. Звісно, є ще й інші тіньолюбиві рослинки. Я дуже люблю поєднання рослин і каміння. В цьому дворі ще ось такий великий газон. Попереду ось така клумба з багаторічників. Взимку це виглядає ось так. Але бачу, що тут уже ростуть тюльпани, нарциси, ну і влітку, звісно, будуть квітуючі рослинки. Ось такий двір.
І третє місце. Кульки із самшиту, кульки із лаванди. Це назва вулиці. Ось так її тут роблять, не чіпляють на будинок, а так. І які великі кущі троянди, мабуть, англійські троянди, раз ми в Англії. Цікаво було б подивитися на їхнє квітування. Ось такий вхід до будинку, великий газон. Тут є очітки підстрижені, багато кущиків самшиту, сформованих кульками, і лаванда. Дуже гарні кущики лаванди, сформовані ось такими гарними кульками. Тут також аукуба, ще є юка, ось там жимолость шапкова варієгатна, і знову кульки самшиту і лаванди. Ось такий двір займає третє місце. Ще який величезний, величезна хвойна рослина, а он дві деревини спиляні, теж були тут великі, дорослі рослини. Ні паркану, ні воріт. Ось такий двір. Йдемо далі, рухаємося далі. Це паркан з ягідками, я думаю, що це кизильник. А ось двір, який у моєму рейтингу, ну це за особисто моїми відчуттями, зайняв друге місце. Ось такі яскраві кульки – це хебе. Я почитала про ці рослини. Існує дуже багато видів, більше ста різних видів. Але вони вихідці з Нової Зеландії і в Україні вони не зимують. Вирощуються лише як кімнатні рослини або як контейнері на літо можна. Є лише один вид – це хебе товстолиста. Можна купити і вирощувати, але в неї не такі яскраві листочки. Це, бачите, яка гірка в центрі двору, то квітуючий кущ такий круглий, то квітне еріка. І це знову хебе. Цвіте воно з літа по зиму, ось і взимку цвіте. І перше місце. На першому місці відразу три двори. Вони такі маленькі, але об'єдналися разом і разом гуртом зайняли перше місце. Ось це ось клумба, можна сказати, моноклумба з однієї рослини. Це лаванда. Які величезні-величезні кущі.
Ну, як завжди, я шкодую, що не зможу побачити її квітування. Але уявляю, я якось раніше не дуже приділяла уваги цій рослинці, але тут надивилася, нагуляла апетит, приїду, розпаковок буде багато, бо хочу всього. Ну, лаванда в нас чудово росте, тож буду купляти, садити. А ось погляньте, яке цікаве дизайнерське рішення двору. Клумби тут немає, квітів тут немає, але ось як цікаво оформлений двір. Як на мене, цікаво, оригінально. Ось так. І газон, і каміння, і дерево, все поєднане. І далі живий паркан між сусідами розділяє сусідів. Зараз він не дуже привабливий, думаю, що влітку буде красивішим. І тут прихований ще один двір. Попереду там клумба з трояндами. Дивимося до сусідів. Ось тут. Знову ж парканів тут немає, воріт теж немає, є лише ось такі гарні клумби. Теж тут дуже популярно, засипано агроволокном, застелено агроволокном і засипано камінням. І це тут головною домінуючою рослиною є юка. Видно, он, від, від, де були квітконоси, видно. Бачу, що це юка, бо я б її не впізнала, ну це дерево. Я звикла, що юка вона низенька, а тут прямо ціле дерево. Впізнала її ще й по квітконосах. Ой, це ж скільки років треба, щоб юка виросла отакою великою, високою, як дерево. Багато років. Позаду видно кущ гортензії, тут теж кущі. Ну, ось такі дворики в англійському селі. Як вам? Чи цікаво було, пишіть. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!